Всіх вітаємо!
З Новим роком!
Він вже давно настав.
Це я вітаю наших глядачів з новим благодійним рок-концертом.
Він проходить в рамках вже відомого культурно-мистецького фестивалю «П'ятий Харків»
Організатори Сергій Жадан та Український літературний музей.
за підтримкою Міжнародного фонду «Відродження».
Ви на ютуб-каналі «Модне сузір'я»
З вами його ведучий Михайло.
та Марія Даньшина. Цей концерт благодійний, спрямований на підтримку Збройних сил України.
Його організатор, зокрема Сергій Жадан, є одним з найпотужніших волонтерів України. А чи були ви у Харкові від початку війни і яке враження на вас справило наше місто?
В Харкові я був не так давно, в принципі, восени минулого року. Ми мали нагоду грати в метро. Більше з усього мене вразило, як змінилися харків'яни. Оце мене дійсно вразило. Стійкість харків'ян, те, що місто живе, місто продовжує захищатися, місто продовжує мати бажання існувати, навіть розвиватися, навіть мати мистецькі події. Це вражає.
У Вікіпедії вказано, що ви музикант, мультиінструменталіст, поет, композитор, ресторатор, інженер, актор та співак. В якій сфері діяльності чи мистецтві ви б хотіли проявити себе?
Ну, в Вікіпедії багато чого пишуть, але я ще винороб, і я ще журналіст. Е, ну, може, ще щось можна... А, я ще танцюрист, я ще танцюю. Ну, можна ще нафантазувати. А, організатор фестивалів. От, і я мрійник. От, я дійсно мрію про прекрасну, квітучу культурну Україну.
Марширують наші добровольці у ворожий сад, визволяти братів українців з московських кайданів. А ми ті московські кайдани розірвемо, а ми
Якою ви бачите Україну після перемоги?
Після нашої перемоги я хотів би бачити країну мистецьку, я хотів би бачити дуже багато хороших мистецьких подій, і що головне, я хотів би ті міста, ті будівлі, які зруйновані, я хотів би, щоб вони були відбудовані, але відбудовані, щоб вони були красиво, естетично і зручно для людей. Тому що ні для кого не секрет, що багато українських міст забудовані ще в радянські часи, і це жахливо.
Давайте ще раз вам зараз заколядуємо. Щедрик, щедрик, щедрівочка, прилетіла ластівочка, стала собі щедрити, господаря кликати.
Які побажання нашим глядачам?
Щастя, процвітання, всього самого, самого прекрасного, щоб Харків процвітав і був ще красивіший, ніж він був до війни. І це я знаю точно, я до війни приїжджав в Харків, і він був, ну не знаю, і парки красиві, і фонтани, і освітлений, освітлений. Харків розвивався дуже добре.
Мистецтво під час війни – це ліки чи зброя? Як ви гадаєте?
Мистецтво під час війни, звісно, зброя. Зброя. Ну, для кого як? Для декого це ліки. Але в даному етапі нашого життя з вами і зі всіма це, звісно, зброя, бо чому це зброя? Ми збираємо кошти на Зе Се У, і потім е, ці кошти вбивають русню. Тому це зброя. А для когось, звісно, і ліки, бо ми на цих же ж донатах збираємо і для наших військових, і для людей, яких постраждали.
Головна ваша мета зараз – перемога України. Розкажіть, якими волонтерськими проєктами ви займаєтесь?
Ми граємо концерти, збираємо гроші для того, щоб купувати нашим, допомагати нашим захисникам, купуємо автівки і різні прилади для того, щоб наближаємо нашу перемогу, допомагаємо хлопцям.
Ми всю осінь їздили по Європі, збирали кошти для наших Збройних сил і зібрали багато коштів. Всі про це знають, всі все бачили в соціальних мережах. І продовжуємо це робити, і будемо продовжувати, тому що перемога – це для, для нас саме головне.
Найголовніше
Да.
Головна ваша мета зараз – перемога України. Розкажіть, якими волонтерськими проєктами ви займаєтесь?
Ми граємо концерти, збираємо гроші для того, щоб купувати нашим, допомагати нашим захисникам, купуємо автівки і різні прилади для того, щоб наближаємо нашу перемогу, допомагаємо хлопцям.
Ми всю осінь їздили по Європі, збирали кошти для наших Збройних сил і зібрали багато коштів. Всі про це знають, всі все бачили в соціальних мережах. І продовжуємо це робити, і будемо продовжувати, тому що перемога – це для, для нас саме головне.
Найголовніше
Да.
Що перше зробите після перемоги?
Повернемо сім'ї, жінок, дітей, там, їх до навчальних закладів влаштуємо заново. Будемо, будемо, будемо працювати, будемо е, налаштовувати життя.
Писати нові альбоми.
Ну, це, ну, це так.
Які заходи проходять у Франції, зокрема в Парижі, на підтримку України?
А, ну, не так давно Жадан і Собаки були в фестивалі Weekend à l'Est, так? І це такий був величезний захід дуже високого класу, де, наприклад, Оксана Линів виступала, так, з класичними, ну, з академічними музикантами, де було чимало таких інтелектуальних заходів, де фактично показували, що Україна – це є країна високої культури, там, наприклад, класної сучасної музики, як от Жадан і Собаки, так? А до того в нас там були Dakh Daughters, були там електронні сети, була, знову ж таки, сучасна академічна музика. Фестиваль називався Weekend à l'Est.
Ви і Сергій Жадан – це одноразовий проект чи довговічна співпраця?
Ну, як життя покаже, як ще карта ляже, як життя покаже.
Розумієте, справа в тому, що е, творчість має бути цікава. Е, творчість має бути цікава з цікавими людьми. А Сергій Жадан дуже цікава людина. І я думаю, що у нас щось вийде.
Ну, я хочу сказати дякую харків'янам, і, що такі стійкі, перебороли це, борються, і ми з вами, Харків. Ви великі люди, ми переможемо, я думаю, так.
Ну так, я хотів сказати, що Харків вже за останні, скільки там, сімдесят років вже двічі місто герой, я би сказав. Перший раз було це, коли з фашистами були, і другий раз з рашистами. Це унікальне місто, яке дійсно бореться і дає приклад всій Україні.
Харків завжди давав е, надію, що у нас все буде файно.
А чим фестиваль «П'ятий Харків» вам запам'ятався?
Ну, насправді під час війни не так багато є можливостей побачити зі старими друзями, з діячами, з волонтерами, тому що зараз усі знаходяться десь на передовій, у хабах, допомагають, працюють. Тому саме такі от фестивалі, заходи, читання, концерти – це можливість побачитися з людьми, яких ти вже довгий час з певних причин не бачила.
Курган і Agregat – український хіп-хоп гурт з Харківщини. Як хлопцям вдалося увійти у топи українського хіп-хопу, спитаємо у самих учасників. Чи складно пробитися простим хлопцям з Харківської області в лідери музичних чартів?
Ми не знаємо, ми мажори. Це при- прикольний ответ. Серйозний ответ. Цей процес займає приблизно десять років. Поэтому, ну, не складно долго.
Ми через два
Ваш рецепт вірусного відео.
Надо старатися не робити так, як всі. Того і виходить.
В вирусному відео должно быть всього по чуть-чуть. Це як приготувати кльовий борщ.
Левый корейский, правый европейский. Мысли злодейские, аудийский, жокейский, Пхеньян чи Сеул, де лучша тусовка, корейська морковка, така зарисовка, а пошумим, блядь, или на крысу хаваем собак. Вождь умоляет, цивилизуйся, Ким Чен Ын, тусуйся.
Бажаю, щоб в Україні був мир. Я думаю, нам зараз більше всього цього хочеться тільки. Бажаю смерті Путіна. І всього Кремля.
Блін, всі прикольні. Всі прикольні желання вже загадали. Е, Просю у Святого Миколая Чудотворця, щоб Росію залило бетоном всю.
Чи відвідували ви раніше фестиваль «П'ятий Харків»?
Так, звичайно, я регулярно намагаюся взяти участь у е, більшості творчих заходів, які відбуваються у нас безпосередньо в нашому чудовому місті Залізобетоні. І е, тим паче зараз, в час війни, це дуже актуально. Чому? Тому що на сьогоднішній день е, всі ми живемо, весь Харків і Східна Україна живе війною, але так або інакше однозначно потрібно відпочивати і проводити час в таких мистецьких заходах.
Що б ви хотіли побачити і почути в рамках цього фестивалю?
Я не можу сказати, що мені чогось недостатньо. Я хочу сказати, що я хочу більше. Я хочу, щоб такі заходи відбувалися частіше, їх було більше, людей, які приходять, було більше. Ну і Харків та його мистецьке життя жило та процвітало далі.